Доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні перший мій пробний, так би мовити, відеозапис. Хотів би чітко вказати, що це за канал, для чого я його зробив. Він довго я над цим думав, довго намагався з'ясувати, а чи потрібно воно мені, і все ж таки вирішив, що так, потрібно. Чому? По-перше, я не можу більше терпіти ті події, які безпосередньо є в Україні. Я хочу розповідати своє бачення вам того, що відбувається. Кожен день я майже стикаюся з цими протиправними діями державних органів, в тому числі органів судової влади, яка по своїй суті мала би все ж таки бути взірцем і останнім бастіоном для досягнення і захисту прав людини. Але бачимо, що цього не відбувається, бачимо, що це хімера в Україні, хоча навіть ніхто туди не намагається до правової держави, до правової істини добратися з суддів, з посадовців, з чиновників. Основне зараз це ТЦК, їх протиправні дії разом з поліцейськими направлені на здійснення незаконних заходів. Хотів би сказати ще окремо про те, що я не виступаю проти мобілізації, я не виступаю проти України як такої, як держави. Я виступаю за законність, за те, щоб в усіх процедурах було все ж таки дотримано закону, дотримано тих процедур, які прописані чітко, з всіма гарантіями людині, з усіма дотриманнями його прав. А потім можна вже казати про те, що людина так щось зобов'язана. Бо спочатку у нас на першому місці, згідно Конституції, людина, її життя і здоров'я, а саме обов'язок держави якраз направлений на те, щоб забезпечувати ці права людини. На жаль, цього не стається. На жаль, ми навпаки несемося в прірву беззаконня, в прірву тоталітарного режиму. І хотілося б це виправляти, хотілося б це все ж таки побороти, принаймні почати цей шлях, бо якщо шлях не розпочнеться, то фактично і не побореш цю Цю корупцію, цю беззаконність, цей правовий нігілізм, ці події, які відбуваються. Тому от це перше своє відео створив для цього канал. Перше своє відео викладаю. Хочу познайомитись вас з собою. Да? Це я, адвокат Браташ Юрій. Маю доволі великий стаж в галузі юриспруденції. Доволі великий. Чому я кажу так, що доволі великий? Да? Бо до певного моменту не було необхідності бути адвокатом, щоб представляти інтереси осіб в суді, крім кримінальних справ. І таким чином не було необхідності ставати адвокатом. Зараз вже більше 5 років є адвокатом, в тому числі здійснюю захист в кримінальних справах, в справах про адміністративне правопорушення, ну і в багатьох інших цивільних, адміністративних, господарських також. Надаю консультації з 24.02.22 року пішов добровольцем. Вдалося, як то кажуть, трошечки повоювати. Зараз звільнився з лав Збройних сил і вже близько півтора року займаюся, продовжую свою адвокатську практику, продовжив займатися нею в галузі саме військового права, що включає в собі також і мобілізацію, мобілізаційні процеси, да, і також включає в себе і проходження військової служби, і звільнення з військової служби, тобто все в сфері військового права. Але не виключно іншими сфери справа також консультую, також працюю, також приймаю участь в судах і таке інше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Для першого відео, я думаю, це цілком достатньо для ознайомлення. Хто хоче дізнатись більше, завжди є Google в допомогу. Заб'єте Браташ Юрій, вам видасть багато інформації стосовно мене, як правдивої, так і неправдивої. Дякую за перегляд. Будь ласка, до нових зустрічей.